Наскільки чоловік і жінка рівнозначні та якою мірою вони відрізняються одне від одного? Чоловік і жінка рівнозначно гідні в очах Божих як особи. Але Бог створює людину не як абстракцію, а чоловіком або жінкою. Крім того, за Божим задумом, жінка та чоловік призначені одне одному й потребують одне одного. Однак ані одна, ані інша стать не домінує над іншою та соціально не відчужує її. Таке домінування відбувається між іншим у випадку чоловічого шовінізму або радикального фемінізму. Таким чином, бути чоловіком чи жінкою означає щось більше, ніж просто виконувати певну роль. Із погляду християнства, чоловік і жінка у стосунках любові демонструють спільноту осіб у Бозі.